Попрохала теща придбати електровафельницю. Все життя вона користувалася радянськими зразками, але таких уже моделей, певно, немає нових, тож довелося придбати щось сучасніше. Після того, як я замовив її на промі, відразу ж у мене виникло легке переживання, чи правильно я придбав, адже, виявляється, є дві, два схожих прилади. Один називається вафельниця, інший називається тостерниця. Тож і буду робити огляд з позиції дилетанта. Так от, отримав я таку вафельницю, ну, була там картонна упаковка, всередині такі два пом'якшувачі з боків. Ну і був я трішки здивований наявністю пластикового конуса. Ріжки крутити. І отакого циліндрика. Закочувати вафлю у трубочки. Дрібниця, але приємно, не треба самому щось вигадувати. Почну тепер із упаковки. На упаковці зазначені основні технічні характеристики, основні переваги, про які хоче заявити виробник цих вафельниць. Те, що тисяча двісті ват, от вони великим з кожного боку понаписували. А, до речі, забув сказати про модель. Модель В Т двісті двадцять. Надіюсь, це кирилиця, тому не бі ті двісті двадцять, а буду казати В Т двісті двадцять. Вафельниця. Три роки гарантії. Ну, читаємо далі. Знову потужність тисяча двісті ват. Легка чистка. Ну, це ще перевірити треба буде. Антипригарне покриття, просте управління і рівномірне нагрівання. Антипригарне покриття ще раз вони виокремили. Е, ну, на боковій стінці упаковки вони написали індикатор живлення, це лівий, індикатор нагріву справа. Про ручку регулювання нагріву вони взагалі забули тут написати, зате написали верхня пластина з антипригарним покриттям, нижня пластина з антипригарним покриттям і нековзкі ніжки. І знову повторили переваги свого виробу. Ну, а тепер переходимо до самого приладу. Ось маємо цей прилад. Ось він такий. Отут теж лейбл, на якому ми можемо прочитати. Made in Китай, Made in China. На німецькому читаю Made in China. Вітек Україна, а виготовлено на замовлення Вітека в Китаї.
Ось такі у нас товари, начебто українського виробництва. І знову Вітек, Україна читаємо. Добре. Так, перевіримо ніжки, ковзкі чи не ковзкі. Ну, по паперовій поверхні вони не ковзаються, дійсно важко пересуваються. По кахлях, по кахлях теж гальмуються. Тобто не обманув виробник. Не ковзкі ніжки. Шнур, кабель, провід мене трішки розчарував. Він то м'якенький, гнеться добре, але ж ну, короткий, короткий, ну, взагалі ж короткий. Ну скільки тут його цього проводу? шістдесят-сімдесят сантиметрів. Це дуже мало. Доведеться розміщувати поряд з розеткою або користуватися переносками розеток. Ну, тепер же черга до цікавого заглянути на робочі поверхні. Обана. І тут ми бачимо поверхні з антипригарним покриттям. Ну, зараз вони новенькі, зараз приємно руцями доторкнутися до них. Ну, насторожуючи якось оцей ось люфтик ось. Звичайно, начебто нічого страшного. Можливо, це для того, що коли вони будуть нагріватися, вони збільшуватимуться е, в розмірах, і щоб не було заклинювання, не було пошкодження від термічного розширювання матеріалів. Не репнули ні корпус, ні пластини. Можливо, також для демонтажу при чищенні. До речі, вони так просто ці поверхні не знімаються. Самі поверхні не люфтять відносно корпусу. Люфтить лише от у завіски. Е, верхня, е, скажімо так, частина електровафельниці відносно нижньої. Тут написано нержавіюча сталь, будемо вірити, що це саме нержавійка. Два індикатори і ручка повороту. До речі, от зараз я відчув е, легеньке клацання. Так от, зрозумів, що от і знову клацнуло легенько. Є поділочка, познач, не поділочка, а рисочка ось на ручці з одного боку, з іншого нема. Отже, оце нуль. Я не знаю, можливо чути, зараз піднесу поближче до камери. Надіюсь, камера зафіксувала ці звуки. Хотілося б перед вмиканням, хотілося б звернутися до інструкції. Я сказав, що я дилетант. Тож, цікаві моменти, які я знайшов в інструкції. Це те, що у шостому пункті інструкції використано слово сендвічниця. Хоча далі по тексту використовується слово вафельниця. І один раз мені сподобалося Вафельний тостер на іншій сторінці. Ну, вафельний тостер якось більш-менш зрозуміло, а от сендвічниця – це зовсім інший прилад, який я боявся, що випадково замовив. Потім хотів би звернути увагу на восьмий пункт. Не використовуйте на вулиці або в комерційних цілях. Тобто вона, не, я так зрозумів, слово комерційних, не призначена для інтенсивного випікання коржів. Тобто це вдома раз на тиждень, раз на місяць напекти різних ріжків. І дев'ятий пункт. Не дозволяйте шнуру живлення звисати з краю столу. І знову, чи прилавка, та не торкатися, ну, стосовно торкатись гарячих поверхонь зрозуміло, а от добре попередження, щоб шнур не провисав, він повинен лежати на столі. І мені ще сподобався третій пункт у розділі перед першим використанням. Читаю. Не занурюйте пристрій та не лійте воду. А чому лійте? Здається ж, лийте, буква «И» повинна бути. Також в інструкції по використанню якось не написано, як повинні взаємодіяти. Дійсно, я її прочитав, але ніяк не написано, нічого не написано стосовно індикаторів. Коли який індикатор вмикається, коли який вимикається. Ну от зрозуміло, що от оцей лівий індикатор, от, який називається е, індикатор живлення, він, певно, засвітиться, коли я увімкну в розетку. А правий індикатор, індикатор нагріву. Мені от цікаво, він е, увімкнеться, коли буде нагрів, чи він вимкнеться, коли вафельниця досягне максимального ступеню нагріву. Оце ось в інструкції чомусь забули нагадати, вказати, підказати. От реально, можливо, для когось це питання елементарне, але я повторюсь, я дилетант, я такими приладами не користувався кухонними, тому для мене це питання важливе. Спробую увімкнути і, можливо, отримаю відповідь на своє питання стосовно індикатора нагріву, чи він вмикається, чи він вимикається. Вмикаємо в розетку, бачу, що увімкнувся червоний індикатор, тобто індикатор мережі. До речі, так заборонено тримати, треба використовувати лише в горизонтальному напрямі. Це говорить інструкція. Повертаю ручку регулювання нагріву. І от в оцей момент, коли вона повернулася ось на такий кут, засвітився індикатор нагріву. Певно, він вимкнеться тоді, коли вафельниця досягне певної температури, яка відповідає якомусь куту повороту. О, до максимума повернув, він не вимикається.
І вимкнувся, коли я на мінімум. Тобто, напевно, індикатор нагріву буде сигналізувати тоді, вимкнеться, коли вафельниця нагріється. Буду надіятися про це, що він вимкнеться. Повторюсь, в інструкції про його роботу, про його вмикання-вимикання мови не йде. Потрібно самому здогадуватися. Ну і наступний пункт. Якщо забороняє... Ой, вона вже й нагрілася, гаряча. Якщо в інструкції йде мова про... Швидко нагрівається, до речі. Повторюся, якщо в інструкції говориться про те, що мити під струменем води заборонено, забороняється занурювати, а якщо пластини забруднилися, то, певно, їх же якось знімати треба. І там написано, що їх можна мити у посудомийній машині. Нагрілися обидві поверхні. Отже, вони повинні зніматися викруткою. Е, так, розчарую глядачів свого каналу. Е, дружина заборонила мені знімати пластини, сказала, що ця цяцька не моя. Отже, на цьому я огляд завершу. Єдине, що ще я помітив, от на, ця ніжка виготовлена з виступом, можливо, для того, щоб її можна було підвішувати от десь на якомусь вішаку біля стіни, на кухні, щоб воно не на столі займало місце, а от на стінку. Хоп, причепили, воно собі висить, їсти не просить і місця багато не займає. Дружина пильнує, спостерігає, щоб я не знімав пластини.